Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя.
З нагоди Дня Державного прапора України прапор громади та прапор Державний України підняли керуючий справами секретар виконавчого комітету Улашанівської сільської ради Оксана Олінійчук та заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олексій Лавренчук.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер й нікому не скорився. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися у центрі нашої громади, щоб вшанувати головний державний символ – прапор України.
Для кожної держави прапор – це обличчя країни. Під нашим синьо-жовтим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України, його урочисто піднімають у дні слави та перемог наших олімпійців. А зараз під цим прапором наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи нашої української землі. Прапор приспускають у дні жалоби за полеглими героями, під ним ховають воїнів-захисників. Прапор, як символ свободи і перемоги над ворогом, передають на зберігання родинам загиблих. Прапори встановлюють на могилах, пам'ятних знаках та алеях пам'яті, щоб нагадувати нам, якою ціною здобута незалежність, наш кожен новий день, можливість жити і працювати в ім'я рідної країни.
На долю України випали страшні випробування. В боротьбі за волю, кращу долю, незалежність рідної держави славні сини і доньки України у розквіті сил віддають свою молодість і найдорожче – життя. Серед тих, хто поповнив Небесний легіон, тридцять три наших земляки. Згадаймо їх поіменно.
Володимир Ознамець,
Володимир Марковський,
Роман Власюк,
Вадим Саїдов,
Андрій Бондарук,
Іван Охрімчук,
Анатолій Піддубний,
Владислав Косік,
Андрій Кондітеров,
Андрій Касян,
Юрій Бацан,
Іван Савчук,
Сергій Задворний, Василь Войтюк,
Володимир Громик, Сергій Поліщук,
Павло Ткачук,
Сергій Бондін,
Анатолій Козійчук,
Олег Семенюк,
Іван Джурилюк,
Богдан Музика,
Олексій Шевчук,
Юрій Самковський,
Олександр Кириченко,
Роман Дудич,
Олександр Вихівський,
Павло Гедзюк,
Олександр Паламарчук,
Ігор Казанцев,
Олександр Павлюк,
Дмитро Нечипорук.
Володимир Гізімчук.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вшанувати наш державний прапор, наш стяг України. Дійсно, під яким ніхто з нас не думав, що сьогодні, через стільки років незалежності, ми його будемо приспускати за нашими полеглими героями. Но наш прапор – це жовто-синій прапор, прапор України. Це прапор, який в собі вібрав жовте – це наші ниви, які родять, коли дозріває зерно, вони всі в нас жовтіють. І синій – це небо, яке блакитне і яке є завжди над людьми, над усією Україною, над усією землею. Тому Україна непереможна, тому що в його прап-, в її прапорі зібрані кольори, кольори, які віщують життя, які віщують процвітання. Слава Україні!
Героям слава!
Благословенні будьмо і єдині, душею чисті, мов з роси на цій землі, в одній родині, у незалежній Україні, на всі віки, на всі часи.
Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає світ земля моя. Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.